Свіжі новини сьогоднішнього дня, сенсаційні новини. Ви, до речі, ще не стомилися від сенсаційних новин щодня, але так і є. З вами Кожухівський Олександр. Слухайте, шановні глядачі, бачите тут кнопочку «Стежити»? Будь ласка, приєднайтесь. Спеціально для вас готую щодня перевірені новини. Підписуйтесь, будь ласка, кнопочка «Стежити» ось тут. З С У контролюють ситуацію в Куп'янську та на околицях міста, заявили в Генштабі. Раніше аналітики Deep State повідомили, що російські солдати проникають в Куп'янськ через газову трубу. Українські військові уточнили, що в районі Куп'янська є кілька трубопроводів і три нитки з чотирьох пошкоджені та затоплені, а вихід із четвертої під контролем сил оборони. То фейкові були новини, про які ви читали, що нібито не під контролем, під контролем наших козаків. Куп'янськ пережив окупацію в перші дні повномасштабного вторгнення і звільнення у вересні двадцять другого року. Відтоді Росія не полишає спроб знову захопити місто. Дискусія про можливі територіальні поступки України Росії в обмін на мир є пасткою. В цьому і сенсація, вважає верховна представниця Єврокомісії Європейського Союзу з зовнішньої і безпекової політики Кая Каллас. Каллас сказала, що класична російська переговорна тактика складається з трьох кроків. Спершу Москва вимагає те, що їй ніколи не належало, потім йдуть ультиматуми і погрози, застосування сили, зрештою на Заході мобілізуються голоси тих, хто готовий запропонувати Росії те, що їй ніколи не належало. В підсумку росіяни отримують більше, ніж вони будь-коли наважувалися мріяти, підсумувала дипломатка Є С. Дорогі воїни-танкісти, прийміть найщиріші вітання зі святом танкових військ. Ваша міць і відвага – це надійний щит для нашої держави, символ сил та мужності української армії. Ми пишаємося кожним із вас, хто боронить рідну землю у важких боях, хто стоїть на варті свободи України. Ваша звитяга – це приклад для нащадків і гарантія нашої перемоги. Бажаємо вам, нашим танкістам, здоров'я, незгасної віри в себе і, звісно ж, всім силам оборони, швидкої перемоги та мирного неба над батьківщиною. Слава танковим військам, слава Україні! За минулу добу З С У відпрацювали дев'ятсот п'ятдесят живої сили, чотири танки, один Б Б М, тридцять дев'ять артилерійських систем, один Ер Ес Зе Ве, триста п'ятдесят вісім Б П Л А та сто дев'ять одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. І гарного дня вам бажаю, незважаючи на те, що може бути зараз темно. Після темряви завжди приходить сонце та світло. Світлого вам дня і гарного вечора. Дякую. З вами був Олександр Кожухівський.